Моя вага була сімдесят кілограмів е, при зрості метр вісімдесят, тобто я був дуже худий. І все своє життя е, там, ну, там, це, це виливалось вплоть до того, що ти, тобі там незручно вдягатись в якусь там футболку, тобто ти хочеш постійно там казатись, да, трошки більше.
Больше казаться.
Е, і ніяк не виходило набрати ваги. Це все трошки змінилося, коли я почав е, ну, вже бути старшим, там після двадцяти п'яти двадцяти шести у мене почалась інша проблема, що я почав набирати, але я почав набирати жир. Тобто я худий, і в мене там, наприклад, пузо.
Пивный желудок называется.
Пам'ятаєш, от в мене реально таке було.
Да, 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 да.
І тобто, ну, типу, я вже м, зрозумів, що там історія про те, що треба там багато супер їсти, щоб набирати, вона в мене вийшла, але я не набир... але я набирав не те, що потрібно.
Не то, что надо, да.
І там в минулому році я поставив собі за ціль, е, щоб трошки змінити те, як я виглядаю. Е, Я набрав е, дванадцять кілограм, тобто я зараз важу вісімдесят два. Да, десь є лишня вага, але вона,
Умеренно вообще.
вона для мене комфортна, тому що в мене немає основної цілі бути там супер промальованим, супер там, тобто, ну, не принципово.
Угу.
Тобто, принципово просто там нормально, здорово виглядати.